Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас вже <clears throat> 15 січня 25 року, і в нас почались опороси і почались і морози, як завжди. Ось зараз у нас маленькі поросятка, і мороз сьогодні у нас був, ну, ночі перед утром десь мінус 6. <clears throat> Ну, ми поросятам ось ставимо такі лампи. І зараз покажу ближе. Ось такі от ще, ну, пластикові такі завіси їм тут поставили також, щоб там було тепло. Ну, покажіться. Ось там будочки вони сидять. Там на полу у нас доски, а під досками йде підложка, а потім на самому низу керамзит. Так що там тепла для них така подушка, і вони там собі спять в теплому. Ну, ще як тако більше морози, то у нас стоїть ось там булер'ян. Ось, бачите, там в кінці. І ми його топимо. Ось зараз розтопили тільки. І лампа. Ось цим поросяткам вже 2 неділі. Сьогодні буде у них операція кастрація. Будемо їм давати другий раз уколи і будемо одразу каструвати кабанчиків. Так, ну це Машка у нас Йоркшир. Вона з третім опоросом. Була злучена з ландрасом. Ну і ось такі поросятка ось бігають тут біля мамки. Мамка вже на старті, їсть десь добряче їсть. Скажу вам, у цих йоркширів дуже гарний апетит. Вони навіть як і поросяться, вони не пропускають нічого. Дала їсти, все, вона встала, поїла, лягла і далі пороситься. Такі вони до апетиту, тому вона їсть десь 8 кілограмів на день. Поки що. Надалі, може, ще і будемо додавати.
Да. Ну, ось такі поросятка. Є у нас тут ще менше трошки. Ось ці, їм тільки 4 дні. Ось бігають тут теж, щось ковиряються. Ми їм тут накидали січки такої, ну, горохлянка у нас. То вони тут собі корпаються. У них також тут лампа. І теж поставили їм таку завісу. Ось таку. Машка, тихо, тихо, тебя никто не трогає. Ну і ось там вони сидять під лампою, гріються, їм тепло. Під низом теж тепло. А виходять сюди тільки їсти і водичку пити. Це теж мамка Йоркшир. Це дві сестрички, ну їх три. Ну, але третя ще пізніше буде пороситись. А ці вже теж була злучена з ландрасом. Ну, у неї багато, аж 17 штук було. Ну, двоє відійшло, а то є. Ми вже їм дали вчора перші прививки, покупірували хвостики, а вже через 10 днів будемо вже повторно давати, і тоді теж будемо кабанчиків каструвати. Так, ну, ось так, друзі, з нашими опоросами. Ну, зараз пару днів навіть цей мороз буде, а потім піде знову тепло. Ось гріє тут болір'ян. Ну, в сараї тепло. Тим більше у них лампи не замерзнуть. Ну, ця мамка теж вже на старті, але ще ячмінку їй підмішую трошки. Ну, їсть майже так само, як і та. Ну, десь поки що даю кілограмів 6 цієї. Бо тільки декілька днів як розпоросилась, ну, вона би, <laughs> у неї теж апетит дуже гарний, вона би і відро з'їла би. Ну, але так багато, ну, нельзя давати одразу. Поросятка ще маленькі і можуть запоносити, як мамка переїсть. У неї і так молока, ну, багато. Вона як поросилася, то у неї молоко текло, як у корови. Тако ручйом.
Так що вони молочні, і поросяткам поки хватає молока, і то, що ми даємо по раціону, теж свиноматкам хватає. Ну, а надалі я буду дивитися вже по тому, як поросятка будуть рости і буде їсти свиноматка, то будемо додавати, звісно ж. Ну, а ті старшенькі в нас вже, у них там збоку годівнички є, ми їм вже підсипаємо предстарт, щоб вони привикли. Оце вони предстарт і старт поїдять, поки біля мамки, і коли відлучимо, там, ну, декілька неділь, поки стресовий період пройде, а потім переводимо на чисту дерть, і вони далі вже їдять по раціону свого чисту, ну, зерноводну групу. Без преміксів і без БМВД. Так, ну все, друзі, на цьому все. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал Філософія фермера в Ютубі і в Тіктокі. Пишемо коментарі. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.